Привіт! Сьогодні ми подивимось трохи прикрас, наприклад, ось такі сережки з містиком і ще є комплект з містик топазом. 1300 гривень, 36 доларів. Це в нас самотні сережки, ось такі. Індія виробник. Приблизно у нас камінець 12 мм, досить вони такі крупненькі, та 4 см загалом висота. Англійський замочок. І ось так позаду. Дуже цікава огранка у містика. Така лазерна. І комплект у розмірі 18,6, також містик, але він тут повний. Тут сережки, каблучка та підвіска. Ось такі типу соняшники красиві. На ланцюжку буде дуже красиво кулон. Ну, він просто повний, <laughs> тому цікавий вже. Можна ще сюди якийсь браслетик цікавий, або з містиком, або з якимось іншим камінцем. 2700 гривень, 74 долари вартість. Ще давайте подивимось сережку. Вага сережки 4,7 одна. А попередні, до речі, в нас 10 грамів обидві. Так, і тут трохи менший містик, 1 см, загалом так і є 4 см. Так, я дивлюсь, як воно у поєднанні виглядає, ну, тобто разом. Ну, вони, в принципі, обидві моделі цікаві. Ось ці вони такі більш такі літні, а ці більш стримані, але все одно вони з такими візерунками. Далі ось такого плану самотня підвісочка з цитріном. В такій огранці шахматній. 1300 гривень, 36 доларів вартість. Тут цитрин красивий такий, ну, яркий я маю на увазі, помаранчевий, 2,1 сантиметр, трохи випуклий. Ну, сам цитрин справді класний. І огранка класна.
З крупного ми подивимось ось такий лабрадор, може ще щось покажу. Ну, конкретно у мене є наборчик з пітерсітом. От, може, ми його ще подивимось. Але ще хотіла показати невеличкі прикраси. 1900 гривень, 52 долари. От він такий класний, бачите, але, напевно, крапелькою краще вверх отак до себе надягати. Сам колір просто красивий, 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 бачите? Насичений, такий синій. Ну, і він досить, сам камінь крупний, 3,8, але це з завальцовочкою тут плюс-мінус міліметри 4, напевно, завальцовочка. Бо бачите, тут можна по пару. Тут пару і там пару, по пару міліметрів. Але в цілому вона така додає об'єму каблучці. Ну, камінь, не самі <laughs> каблучці, а камінь. Тут 19,2 розмір, але шинка повністю регулюється, тому це класно і це зручно. Є ще в мене велетенська підвіска з лабрадором, може її також подивимось. Тут 29 грамів вага, 4,8 камінь на 3,2 сантиметри. 71 долар, 2600 гривень, але вона справді класна, справді крупна. Трохи за формою та за кольором не підходить до нашої каблучки, але інколи дівчата і так також комбінують. Ну, а може у вас є щось більш, що підійшло б. Красивий такий камінь, дуже крупний. Ну, вони дуже <laughs> притягують увагу, як магніт. Бо в мене є такий типу медальйона, хоч я не люблю лабрадор, але ось така річ в колекції має бути. Просто, ну, якщо ви любите, коли на вас <laughs> увага. Мені просто здається, що такі речі красиво прикрашають лице, тому я таке дуже люблю. Ще є класна підвіска з крупним сапфіром. Дуже красива підвіска, красивий такий розмір. Тут ще є українська проба, я забула сказати про це. 1950 гривень, 53 долари вартість. Тут 11,1 вага, а камінець наш сапфір 2,4, да? Не 2,5, трохи не 2,5. Красива гранка, все одно дуже красива, також як і лабрадор, але така більш уже акуратна. І може там у вас є або сережки, або каблучка, то буде красивий комплект. Далі комплект цитринчики, така типу модель поцілунок, 18,6 розмір каблучки. І такі красиві сережки. Ну, сама просто модель класна.
Цитрини невеличкий, загалом висота 2 см, цитринчики десь по 6 у нас міліметрів. Замочки такого плану. 1700 гривень, 46 доларів вартість набору такий тендітний. І 18,6 ось такого плану. Це такий типу сердечок. Вартість та сама 1700 гривень, 18,6 розмір. І вага сережки 3,6, але в них, я думаю, плюс-мінус однакова вага. Такі цікаві камінці, красива модель. От такі прикраси більше нагадують наші українські. Просто у нас рідко зустрічаються такого плану з натуральним камінням. У нас частіше за все скрізь цирконій. А тут, бачите, натуральне каміння. Тобто, <laughs> мені здається, що індуси щось тут десь трохи за нашими прикрасами повторюють. Хоча прикраси вони універсальні, може вони скрізь більш-менш схожі. Модель поцілунок і ще одна друга, 18,5 розмір. Тобто це однакові набори. Це у нас буде номер 2. І комплект з аметистами. Також така типу квіточка, 18 розмір, 1700 гривень. Ось такого плану. Теж нагадує наш український. Аметист, аметист. Сережки та каблучку. Каблучка можна окремо. От. І хочу ще показати браслет з аметистом, але він трохи друга огранка. Ось, бачите, такого плану модель спіралька. На вузьке зап'ястя, але діаметр, ну, на руку не крупну, 5,6 см. 2000 гривень, 55 доларів або 50 євро. Такий крупненький, тут красиві аметисти кабошони. Трохи його важко вдягати, але можна наловчитися. Таким чином можна його трохи ближче притиснути. От просто так, от як він вдягнувся, так я і вдягнула. Далі ти вже його розправляєш як треба, щоб було зручно.
От. Ну, в принципі, і по руці плюс-мінус його можна або розігнути, або підігнути, бо він такий м'якенький. 16,5 грам вага. Далі підвіска з бірюзою, такого на зеленого кольору, 1500 гривень, 41 долар. Ось так позаду. Крупненька, класна. 3,1 сантиметр. Прям крупна, крупна, дуже красиво. Можна намисто заказати до неї з бірюзи, з такої або зеленуватої, або з блакитної. 11,5 грам вага підвіски. Далі комплект з гранатом у розмірі 18, 18 рівно, ось такого плану. Бачите, він темненький. Просто по одному камінцю. Вага однієї сережки 2 грами. І сам гранат наш по 9,5 мм. Це крупний гранат вважається. І тим паче він червоний, ну, червоно-чорний. Переливається таким темним. Класний комплект. Він більше, я думаю, для маленьких вушок, але якщо ви носите таку модель, то я думаю, що він не загубиться. 2050 гривень вартість набору. І наприкінець нашого відео 17,7 розмір, модель крапельки, це в нас Олександрит. 1400 гривень вартість. Ось такий, бачите? Такий він фіолетово-зеленуватого такого відтінку, ну, як Олександрит. Ось такий. Крапельки 17,6, 17,7 розмір. Ну, це на 17,5. От, і крапелька наша близько сантиметру, теж десь 9 міліметрів. І 2,5 загалом довжина <coughs> сережки. Ось таке в нас відео сьогодні. Напишіть, будь ласка, як вам індійські прикраси. Всім бажаю гарного дня. Чекаю на ваші коментарі обов'язково. До побачення!